Реформа, яку можна описати як чесний контракт, вже перебуває на завершальному етапі розробки, і вона буде включати фінансові стимули, чіткі гарантії навчання та заходи для забезпечення діалогу між солдатами та їхніми командирами, пояснив він. І таким чином влада хоче залучити до армії більше молодих людей, але на контрактній основі, а не через зменшення віку мобілізації. І от будемо з'ясовувати більше деталей з нашим гостем. У нас на зв'язку народний депутат України з фракції «Слуга народу» та член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ось цей е, документ, який вже майже на фінальній стадії, так, розробки і підготовки. Можете більше прояснити, що конкретно пропонується для тих юнаків, чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, і що, і чи вважаєте ви, що це може простимулювати їхнє рішення піти воювати?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в парламенті такого документу не готується і немає.
Угу.
Можливо, він готується десь там в інших е, органах не законодавчої, а виконавчої влади, але в парламенті то, такого документу немає. Звісно, е, будь-який документ, який буде е, мати стимули е, майбутніх військовослужбовців, військовозобов'язаних нинішніх йти захищати свою батьківщину, свою країну, ну це нормально. Тому як тільки він зайде до парламенту, парламент, звісно, його розгляне, якщо це потребує, звісно, законодавчих змін. Якщо це не потребує законодавчих змін, можливо, це буде якийсь через е, механізм постанов Кабінету міністрів, тобто грошове забезпечення, там якісь премії тощо, е, ну тоді це вже буде інша історія. Але станом на сьогодні, ще раз хочу наголосити, ні в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки, е, ні в парламенті інших фракцій я такого документу не бачив.
Шкода, я думала, що все ж таки якась відбувається співпраця, тим паче, що ви профільний комітет представляєте, і мала б бути якась хоча б інформація стосовно того, яка законодавча, законодавча ініціатива може надійти. Даруйте, що я попросила деталі, звичайно, пане Олександре.
Ні, це нормально. У нас достатньо часто буває, коли е, заходить якийсь е, кабмінівський законопроект, і, на жаль, е, депутати його до цього не бачили, що, в принципі, теж, до речі, нормально, бо і Кабмін, і президент так мають такі ж самі функції згідно Конституції України подачі законодавчих ініціатив.
Угу. Угу.
А парламент вже буде це розглядати, лише комітети спочатку будуть розглядати ці законодавчі ініціативи, і далі парламент.
Пане Олександре, вам не здається, що ну, от навіть з того, що Паліса озвучив, що це, ну, в принципі, всі ці умови, які прописуються, ну, вони б мали б діяти не тільки для тих, хто має зараз вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що це мала б бути пропозиція для усіх військових, адже, в принципі, ризики однакові для всіх, хто зараз умовно мобілізується, проходить навчання і перекидається на фронт.
Ну, давайте ми приберемо спочатку спекуляції. Рік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років я не впевнений, що парламент таке взагалі буде розглядати і голосувати, та тим паче. А все інше, так, я з вами погоджу, що е, мотиваційна частина, вона повинна бути постійно, е, незважаючи від того, це військовослужбовець, який щойно буде зарахований до або мобілізований до лав Збройних сил України чи військових формувань, або військовослужбовець, який станом на сьогодні проходить цю військову службу.
А чому цей документ може не пройти у Верховному Раді, Верховній Раді? Адже ж ми знаємо, що є наполягання від партнерів, насамперед Сполучених Штатів Америки, це обговорюється, періодично ця тема постає про зниження мобілізаційного віку. І ось ця пропозиція, вона б гіпотетично, ну це на мою думку, звичайно, могло б якимось чином все-таки збити оце от побажання від партнерів понизити мобілізаційний вік. Чи ви вважаєте, що ось цей би крок ухвалення подібних змін ем, все одно не змінить того, що зараз хотіли б бачити партнери?
Ну, давайте спочатку е, скажемо, я відповім щодо того, що я сказав, що він не, не пройде, а не пройде історія, яка пов'язана з віковою категорією мобілізаційного ресурсу.
Угу.
Це трошки інша історія.
Угу.
Якщо там, звісно, буде е, те, про що е, ви сказали, е, з точки зору е, мотиваційної частини, ну чому б ні? То комітет і парламент це розгляне. Щодо партнерів, дивіться, ну, термін партнери – це партнери. Це коли одні обіцяють, інші виконують. Станом на сьогодні, на жаль, я можу констатувати, що партнери достатньо мало виконують своїх обіцянок, намагаючись залучити таким от маніпулятивним шляхом наших майбутніх захисників, але при цьому ви розумієте, що таке війна. Війна – це не просто піхота. Війна – це комплекс різноманітних методів для, наприклад, знищення накопичення ворога десь далеко в глибині на території ворога. Партнери нам забороняють це робити, хоча ми могли б замість того, щоб накопичувати нашу піхоту, намагатися знищити піхоту ворога десь в глибині. І це в першу чергу берегло б нашу піхоту і наших військовослужбовців. Тому, ну, я не знаю, як там буде далі, але моя позиція така, що поки партнери не виконують свої умови, ну, ми можемо вважати, як нам все ж таки так воювати, щоб е, ми не втрачали і без того обмежений наш мобілізаційний ресурс.
А якщо буде вимога, про яку пишуть в Таймс, про те, що зниження мобілізаційного віку Сполучені Штати можуть прив'язати до постачання озброєння Україні, тоді що?
Ну, дивіться, за практично три роки повномасштабної війни Україна достатньо непогано, особливо за останній рік, розвинула і налагодила виробництво, принаймні, всіх існуючих мін, снарядів там і так далі. У нас є проблеми десь з ракетами, хоча не скажу, що там прям достатньо їх ми, ми просто їх мало виробляємо. Ну, це де-факто, да. Е, тому це перемовний процес. Але хочу нагадати нашим партнерам, що ми захищаємо не стільки Україну, скільки взагалі в цілому їх інтереси з урахуванням е, центрального розташування України на е, мапі Євросоюзу. Тому дивіться, тут же ж не тільки мова йде про е, стійкість України, тут мова йде про все ж таки стійкість всього Європейського Союзу. Я не думаю, що партнерам е, якось буде до вподоби, якщо Євросоюз почне поступово зникати з світової мапи.
Пане Олександре, хотіла все ж таки ще одну тему з вами зараз підняти в обговоренні. І він сказав, що потрібна цензура в умовах воєнного стану. Він не каже, що має бути цензура на рівні Північної Кореї, однак якісь обмеження він хотів би, щоб були більшими. Хоча, звісна річ, що все одно навіть в умовах воєнного стану існують обмеження, їх дотримуються. Однак на тлі оцього, що сказав Олександр Сирський, відразу постає питання стосовно того, що пише, що оприлюднює ваша колега. Я знаю, що ви зараз можете відреагувати, тому що ви її свого часу підтримували. Однак Мар'яна Безугла, те, що собі дозволяє Мар'яна Безугла, я не знаю, в які рамки це вписується. Це, напевно, не свобода слова, а ну, я навіть, я боюся назвати це вакханалією. От скажіть, будь ласка, чи потрібно було б говорити про те, що е, певні посадовці мали би б е, все ж таки враховувати чутливі питання, які існують в суспільстві, і, відповідно, не публікувати про це і не робити певних дописів, щоб не провокувати ні суперечок, ні того, що відбувається?
Це називається військова цензура. Це термін, який визначений в багатьох країнах, в тих самих Сполучених Штатах Америки. Я колись досліджував це питання з точки зору того, наскільки працює військова цензура в тих самих Сполучених Штатах Америки, ми ж достатньо часто до них посилаємось. І ви ніде не знайдете в відкритих джерелах будь-яку деталізацію щодо їх військових операцій в тих або інших, ну, куточках е- світу, де вони їх проводили, бо там діє жорстка військова цензура. У нас чомусь будь-який громадський діяч, я зараз кажу в контексті громадських діячів, потім поясню чому, може собі дозволити викласти інколи чутливу деталізовану інформацію з приводу тих або інших накопичувань наших Збройних сил України по чисельності, по тих або інших мінах, працюють вони там, не працюють. Ну, достатньо багато чутливої інформації, якою користуються осінтери ворога росіян, і вони з цього роблять відповідні висновки. Е, тому так, е, Я особисто вважаю, що все ж таки на законодавчому рівні, звертаю увагу, військова цензура, яка обмежує е, розголу-, розповсюдження деталізованої інформації, яка може впливати на обороноздатність країни, ну, повинна принаймні на час війни бути прийнята. Бо інакше тоді, вибачаюсь, у нас все, що не відбувається на фронті, одразу потрапляє в Фейсбук для того, щоб то, хтось тобі, хтось там заробляв на лайках, уподобайках, не знаю, там рекламі, ще щось, або ж, а можливо виконував, до речі, якусь економічну функцію, коли, дискредитуючи нашого національного виробника, бази з'являється якийсь закордонний постачальник, який каже, дивіться, ж міни не дуже були добрі, да, хоча вони всі стріляють, до речі.
Угу.
А от давайте ви візьмете наші міни, вони нас, ну, так дорожче, значно, але в принципі ж вони стріляють. Щодо моєї колеги, щодо моєї колеги, я не можу коментувати, зараз поясню чому, бо сьогодні я сплатив вже судовий е, збір щодо захисту е, да, своєї честі.
Угу. Так. Своєї честі я знаю і репутації, так.
Тобто я вже ввійшов в відповідний судовий процес, документи подані, тому, вибачте, я не можу коментувати свою колегу.
Угу. Що ж, ми чекаємо судового процесу і будемо спостерігати так само. Спасибі величезне за включення. Олександр Федієнко, народний депутат України від фракції «Слуга народу» і член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми ж з нововведеннями, які готуються на Банковій стосовно того, щоб залучити до війська молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну і також трішечки торкнулися питання цензури і того, що робить.